Якщо б ви хотіли побачити, що таке стиль модерн у міській архітектурі, вам варто було б сходити до ресторану. Звичайно, якщо б він зберігся. На жаль, сьогодні у Дніпрі на проспекті Науки залишилася тільки його стара будівля. Залишки стилю у ній можна тільки домалювати в уяві. Колись репутація цього закладу була майже п'ятизірковою, відповідно до якої у рамках тодішнього добробуту він і виглядав. Ресторан «Стара вежа» у Дніпрі знають всі дорослі люди 90-х років. В нього чи не найяскравіша та найсолідніша історія.
Насправді це стара водонапірна башта, яка збудована приблизно в 1909 році. Це частина Катеринославського водогону. Вона обслуговувала так званий район міські дачі, який простягається від сучасної підстанції до Діїту. Вона виконана в стилі модерн, дуже цікава споруда, така товста, триповерхова. Її автор невідомий, можливо, це архітектор, відомий архітектор модерну Дітріх Тіссен. Але це не підтверджена інформація.
Тогда это была улица Вузовская вообще, а не Гагарина. Потом, когда туда начали строить дома, когда туда начал город развиваться в ту сторону, вот это и не хватало, построили там где-то большую водонапорную башню, а его закрыли, и он простоял много лет, до тех пор, пока Бабушкинский трест столовых выпросил у руководства города этот объект, сделал капитальный ремонт. Открылся ресторан «Старая башня». Он вообще многострадальный ресторан. Он не просто ресторан, а он мученик общественного питания.
Тоді у цьому районі ще не було багатоповерхівок, і молоді архітектори Едуард Чубаров та Сергій Зубарєв перетворили водокачку, саме так її називали в народі, на місце відпочинку та об'єкт громадського харчування.
Відкривали його досить помпезно. Вийшла стаття в газеті «Дніпр вечірній». Тоді вона називалася «Огні старої башні».
Открыли этот ресторан в 1975 году. То есть, судя по интерьерам, ну вот я, допустим, лично там не была, но несколько фотографий у меня есть интерьеров, что это было достаточно такое уютное место, достаточно востребованное, и этот ресторан вообще считался одним из самых популярных мест города.
У ресторані було три зали на трьох поверхах із різним оформленням, а також бар. У першому залі було 28 місць, другий вміщав до 100 осіб, а третій – на 48 осіб.
Прекрасный дизайн сделали. Вот когда туда заходишь, в центре был огромный чан, бронзовый чан, и откуда-то сверху падали капли. И эти капли падали настолько звонко, что у меня вот, когда я проезжаю сейчас, я только вспоминаю вот эти капли, этот звон этих капель, потому что они как-то отправляли нас в прошлое, зная о том, напоминая о том, что когда-то это была водонапорная башня, которую в народе называли просто водокачка.
Ну, шкури висіли на стінах, телячі.
Да, виділена теляча шкура, і оце на все таке, як оту її розп'яти, зняти, отак вона на стінах висіла в залі на другому поверсі.
В Старой башне была одна очень интересная особенность. Там же верхний зал, он был круговой. И если вы сидели на каком-то месте в этом кругу, то вы слышали, что говорили в противоположной стороне зала. И это было слышно, даже если там говорили шепотом. То есть там опасно было признаваться в любви или, наоборот, в ненависти к кому-то, потому что это становилось сразу достоянием общественности.
В ресторані відзначали багато подій – весіль, днів народження, випускних та інших свят. Тож бенкетів було багато. Там відбувалося різне – від комплексних обідів до романтичних побачень.
В основном вспоминают, кто что там отмечал. И свадьбы. Много вспоминают за студенчество. То есть и студенты могли себе, ну, понятно, что это было с меньшим шиком, но студенты могли себе позволить там как-то в складчину прийти и оформить там, как-то отметить какое-то там мероприятие.
Ансамбль играл неплохой, для меня это было очень важно. Вот, и даже я, будучи там женихом, я тоже там на гитаре поиграл там с ними, с ребятами, там никто там не пожалел мне дать инструмент.
Ну, там в основном собирались приблотненные. Пару раз бывало и я там на комплексных обедах. Мы даже там встречали. Комплексный обед 5 рублей. Первое, второе. Наверное, по тем временам это было и дорого. У меня зарплата была 80 рублей. Я секретарь-машинистка на кафедре. Нет, вернее, в деканате заочного в университете, да. Ну, несколько раз мы встречали Новый год.
Меню старої вежі відображало дух епохи. З одного боку, простоту і доступність для широкого кола відвідувачів, з іншого – більш вишукані страви, продукти для яких часто були дефіцитом.
Ну, на тот момент хорошая кухня была на самом деле, ну, потому что, ну, видимо, шеф-повар был хороший. Рыбные блюда какие-то были, потому что я их люблю, что-то заливное было такое. Ну, и по тем временам, это начало 90-х годов, из деликатесов, наверное, был язык заливной, наверняка он.
Когда приезжали гости к нам в Днепропетровск тогда еще, обязательно водили в старую башню на горячие горшочки.
Шикарное меню, там было все. Икра черная, икра красная. Все, что было, все. Боржоми. Помню, мне как-то было очень плохо. Это в 89 году, в октябре. И именно оттуда часов в 10 или в 11 вечера мне привезли бутылочку боржоми. Больше негде было ее найти.
Звичайно, в такому неординарному місті із відвідувачами траплялися різні події та курйози.
Це розказала мені моя мама. Але я думаю, що на той час це була дійсно подія, що їхня фірма взуття, де моя мама працювала, пішла в ресторан «Стара башня», стара вежа, да, зараз це можна сказати, Стара башня.
То вони там сиділи, відмічали якесь свято. Вони побачили за сусіднім столиком Махмуда Ісамбаєва. І моя мама танцювала з Махмудом Ісамбаєвим.
Женился мой друг, мой кум, самый дорогой друг мой Саня. И он пригласил меня в роли свидетеля. Свадьба прошла хорошо, с танцами, значит, с поздравлениями. И когда начало темнеть, значит, неожиданно выключился свет. В полной темноте, подсвечивая себе какой-то спичечкой, я открыл этот щитовой ящичек и увидел, что один предохранитель почему-то смотрел вниз. Спичка догорала в руках, и я взял и этот предохранитель поднял вверх. И, о чудо, значит, в зале появился опять свет. Жених был дико доволен с невестой. Свадьба продолжилась, и как бы финита ля комедия.
Історія ресторану за деякий час завершилася, а будівля все ще існує. Стара вежа стоїть на своєму старому місці, хоча і у занедбаному стані.
Ну, вот так вот он работал. Менялись там компании обслуживающие, менялись директора, но он постоянно находился в собственности треста столовых. До тех пор, пока его в период всеобщей приватизации его приватизировали и закрыли. Закрыли, потому что открылось большое количество всевозможных и хороших заведений, и гадюшников. Там работал на первом этаже маленький буфет, такой распивочный, в который можно было зайти, выпить полтинничек и закусить бутербродом. И все, ресторан весь наверху был закрыт.
І вже 12 років, на жаль, цей об'єкт, він пустує. Були різні пропозиції перетворити на офісний центр. От. Ну, мені ближче до душі пропозиція відновити ресторан, можливо, з якоюсь музейною кімнатою, можливо, якийсь конференц-зал. Зараз таке модно, бо ділянка цікава і будівля дуже цікава. Я, звичайно, виступаю за те, щоб її зберегти і якось перезавантажити, щоб стара башта ожила знову, третій раз.
Я часто біля нього ходжу. Я з одного боку я засмучуюсь інколи, тому що воно не працює, але з іншого боку, я і радію, що воно збереглося. Сам як об'єкт, на жаль, він не знайшов собі пристосування для того, щоб... А як об'єкт, як середовище, яке формує і зараз формує при цьому, що є ДАФІ, є там АТБ, і ще там щось є, і ще щось там є, куди можна піти і щось, яку свою потребу задовольнити, воно знайде себе. Він сам, як будова, він має, хай не історичну, але місцеву, яку цінність має.